Ви самі пробували працювати перед тим, як пропонувати це іншим? Мені треба гроші, а не робота. Я працювала за своє життя два місяці, який це був стрес. У мене була печія. Я не жартую зараз, мені було дуже важко. Я не можу на цих роботах з цими мізерними зарплатами. Я просто хочу гроші. Я хочу повернути свої часи, коли в мене були гроші, коли я собі мала багато що дозволити. Бо зараз нічого не можу собі дозволити. Навіть той гарний браслет срібний, він там триста чи чотириста доларів. Тоді я сказала би, що це дрібниці, і купила би. Зараз я його собі не купляю.
Ну, а бачите, який важко, в неї стрес, в неї печія. Ну, знаєте, я скажу так, якби жінки знали, як чоловікам важко на роботі, вони б, можливо, їх трохи би цінували. Тому що вони думають, а там чоловік ходить на роботу, виконує там свою функцію, е, заносити бабло, так? А решта їх не цікавить. Ну, от. А чоловіки впахують, і притом тяжко. Є що фізично, в більшості фізично там хтось, можливо, там, можливо, хтось свій бізнес веде, і там, можливо, трошки простіше. Ну, от. Але все рівно, якби вони цінували нашу працю, так? Е, як ми заробляємо ці гроші, як би сказати, своєю спиною там і так далі, своїм здоров'ям. Можливо, хоч, хоч трохи вони б розуміли, що нам тяжко і нам треба також якась підтримка, любов і турбота. І коли ти приходиш, припустимо, додому замучений, просто е, хочеш вдома відпочити, а вона тобі вдома скандал влаштовує через якусь дрібницю. Ну, е, як би сказати, погодьтесь, це таке буває. Що приходиш там додому, хочеш відпочити, а вона тобі ж ти щось там не зробив, щось там не, ну, щось вона там тебе просила, ти забув, і почалось, поїхало, одразу там тобі пиляє мозги там і так далі. А ти просто прийшов замучений, просто хочеш, щоб тебе ніхто не чіпав. От. А тут ще вона причепилася, там, як би сказати, своїм виносом мозку. Просто вони не розуміють, типу, що нам також, також тяжко. Вони цього не розуміють і не цінують нашу працю, що ми заробляємо, ми заробляємо ті гроші, щоб їм там, типу, знаєте, забезпечити. А їх це не колише. Вони просто, ну, от, як би сказати, жінок ніколи не візьмуть на, на, на ту роботу, де працюють чоловіки, тому що там тяжко. От вона там ниє, хоча я не знаю, на якій вона роботі була. Але в більшості випадків, що фізична робота завжди в чоловіків тяжче, ніж жінок. Ну, жінки в більшості випадків фізично не працюють. Вони сидять в офісах, в більшості випадків, там, ну, можливо, в якихось там кав'ярнях, там, знаєте, бармени, там, в супермаркетах на касі, там, чи якісь адміністратори, там, отаке. В них робота, в принципі, ну, така легка. Це чоловіки спиною заробляють. І вони цього не цінують. Я би сказати, що ми там на тій роботі витрачаємо свій час, своє здоров'я. Ну, от, і приходячи додому, ще й отримуємо вдома скандал. Ніякої поваги, нічого. Ну, Вже нічого з цим не поробиш. Ну, треба боротися. Можливо, щось та й згодом вийде. Дякую за увагу, ставте лайки і побачимось.